Нагадую, що коли ми даємо заперечні відповіді на запитання, то у нас автоматично перетворюються предмети, про які ми говоримо, у множину. Тому, ну, от таке правило, тому що ви кажете, чи є якась там книжка на столі? Ви кажете, на столі взагалі нема книжок. Нема книжок на столі. Ніякої. Немає книжок. Чи є рушник у ванні? Ні, у ванні нема рушників. Ми своєю мовою так само рідною говоримо, тож нічого, давайте спробуємо. Тільки що множину переводила, а тепер заперечимо. Hay un barco en el río. Ми кажемо no. Ой, прям я так прям заперечила. <laughs> No. En el río спочатку де? En el río. No hay. Не un barco, немає якоїсь, там немає не те, що якоїсь лодки, там їх взагалі немає. Немає човника. No hay barcos. Запам'ятайте, що з hay у заперечних відповідях множина завжди. No en el río no hay barcos. Hay una fuente en la plaza. Є чи у нас фонтан на площі? No. Так? No. En la plaza. No hay. No hay. І fuentes. Уже ставимо множину. Копіюю, бо так швидше. Далі, поки виділяю, подивіться наступне речення. Hay una hoja de papel sobre la mesa. Згадуємо, що таке hoja de papel. Є ще hoja del árbol, це листочок з дерева, а це hoja de papel – листочок паперу чи папіру. Ой, завжди плутаюсь. No. Sobre la mesa. Спочатку де на столі. Пам'ятаємо, що з la mesa використовуємо sobre. Sobre la mesa. No hay, немає. No hay hojas de papel. Так? No hay hojas de papel. Хто мені скаже, чому ми не сказали hojas de papeles? Ми ж це, типу, множину перетворимо і прикметнички, і все. Тому що Запитала, не дала подумати, сама відповідає. Тому що листків багато, а papel – це матеріал. Це не листки з паперів, це матеріал, з якого він використаний. Ми теж кажемо стільці з дерева, не стільці з дерев створені, стільці з дерева, листочок з картону, там, ну, і щось таке, щось нічого не лізе в голову сьогодні. Жах, ніяких прикладів. Коротше, ми так само кажемо огорожа зі сталі, не зі сталей. Ми матеріал в однині використовуємо, тому в іспанській також буде hojas de papel. Hay una alfombra. Ось так. Hay una alfombra en el suelo. Alfombra, нагадую, це у нас килимок, килим, а suelo – це підлога. Чи є у нас alfombra en el suelo? No. Потім де? En el suelo. No hay. Немає. Alfombras. Ой. Alfombras. No hay alfombras. Hay una camiseta en la lavadora. Чи є там camisa сорочка, camiseta – це футболка. Чи є якась футболка у пральній машині, lavadora? Згадуємо. No. En la lavadora. No hay una camiseta. Немає у нас ніякої футболки у lavadora. Ой, no hay camisetas. Una camiseta перетворюємо на camisetas. No, en la lavadora no hay camisetas. Тепер правильно. Hay playas en la ciudad. Чи є у вашому місті, в якому я приїхала, якісь пляжі, то ви кажете ні, якщо немає. Але це біда, якщо немає води у місті. Не знаю, якби я жила в місті, де немає річок чи моря. No, en la ciudad no hay playas. Дивіться, тут у нас уже множина, і ми відповідаємо також у множині. Це вірно зробили. Наступне. Обери між hay та estar. О, це цікаво. Я думаю, що це трошки важкувато, і ми зараз з вами згадаємо, як же ж це... У мене включений мікрофон. Згадаємо, як же ж це обирати між hay та estar, що вони означають і як вони використовуються. Я вам скажу, є багатенько правил з приводу ser, hay та estar, але поки для цього рівня, поки я оце бовкаю, ви трошки відпочиваєте. Але для цього рівня, коли ви починаєте, цих правил, які я вам кажу, їх достатньо. Більше ми будемо вчити далі.
Тож, поки, щоб не нагружатись дуже, вивчаємо так. Estar – це місце знаходження, а hay – це щось є. En la playa – щось там una ducha. По-перше, згадуємо, що hay ми використовуємо спочатку місце і невизначений артикль, це нам підказочка, що тут hay. На пляжі є душ, і це дуже круто. Тому тут ми ставимо hay. Я буду ні, давайте не буду великими, а просто виділю, а ви собі там потім як хочете. En la playa hay una ducha. El perro щось там en la cocina. Hay чи estar? El perro щось там. Давайте перекладати. Собачка щось там на кухні. Вона не є, вона знаходиться на кухні. Вас питають, де ваша собака? Кажуть, та собака там валяється на кухні. Лежить, знаходиться на кухні. То коли знаходиться, спочатку що ми кажемо? El perro, а потім де. Ось так ще вам підказочка. Якщо спочатку що, а потім де, то буде estar. El perro está en la cocina. Давайте наступне самі. En el hotel, щось там un bar. В готелі щось там бар. В готелі знаходиться чи є бар? Які підказочки? По-перше, невизначений артикль. По-друге, спочатку місце, а потім що саме. Тому, якщо така форма, то hay. Ось так. En hotel, щось там, en el centro de la ciudad, хотіла додати. Просто el hotel en el centro. Здавалось би, однаково. Тут en el hotel, а тут просто el hotel. То у нас починається що і де. То нам ви питаєте, де знаходиться готель, вам кажуть, готель знаходиться у центрі, то коли знаходиться está. Está. Que щось там en el bolso. Що? Ви ж не кажете, що знаходиться у сумці. Ви питаєте, що є там в тебе в сумці, там чого тільки немає у моїй, наприклад. <laughs> То ми, коли є, ось que у нас використовується hay. Тому що está у нас donde. Так, зазвичай. ¿Qué hay en el bolso? Що там є в тебе в сумці? Щось там un espejo en el baño. Дивимося, що ми estar чи hay. Un espejo en el baño. По-перше, невизначений артикль.
Потім у нас місце перекручено трошки, так, у запитання, як ми своєю мовою скажемо. Є дзеркало у ванні? Ви ж запитуєте, чи не знаходиться дзеркало у ванні? Чи є там воно? Тому, коли ви хочете запитати, чи є, то ми використовуємо, звичайно ж, hay. La bicicleta en el balcón. Що тут ми використаємо? По-перше, у нас є визначений артикль, ми знаємо, про що саме. Ми питаємо la bicicleta і де знаходиться на балконі. То коли ми кажемо, що щось знаходиться, то ми використовуємо, звичайно, está. Está. Думаю, так трошечки зрозуміліше, коли треба обирати, як ми обираємо, що саме. Завжди треба думати, як ми своєю мовою говоримо, і так може бути трошки легше. Так, у нас ще зовсім трошечки. В готелі є кафе? Ні, але поруч з готелем є кафе. Перекладаємо. В готелі є кафе. Як будемо перекладати? Думаємо. Коли є щось десь, ми використаємо hay, тому почнемо з hay. Hay un café en el hotel. Hay un café en el hotel. І відповідаємо ні, але поруч з готелем є кафе. No. Це ми можемо прикласти. Але. Як сказати але? Я, якщо чесно, не пам'ятаю, чи ми вчили на минулих уроках. Але буде pero. Pero. Не плутаємо з perro, де дві R, тому що perro – це собака, а просто з однієї R – це але. Але поруч з готелем. Згадуємо, як буде поруч на початку сьогоднішнього заняття ми про це говорили. Cerca de o al lado de. Cerca del hotel. Нагадую, що D і L плюсовуються. Cerca del hotel. No, pero cerca del, клас. <laughs> Del hotel hay чи está. Що ми тут використаємо? Está el café o hay el café? Звичайно, hay, тому що ми спочатку кажемо де, а потім що саме. Hay El café. Ось так. No, pero cerca del hotel hay el café. Не знаходиться кафе, а hay un café. Un. Ось так. О, зрозуміло чому? І ще разочок. Чи є якесь кафе в готелі? Вам кажуть ні. Але біля готелю є кафе. Ми не знаходиться, а є використаємо, тому hay. Кафе є туалет? Так, кафе є туалет. Hay. Ми про туалет говорили, як спитати туалет. Hay un baño en el café. Hay un baño en el café? Sí. Ой, що таке? Sí. Втомилися? Трошки є, так? Sí. Ще трошечки. En el café. Спочатку де? En el café. А потім що є? Hay. Ау, написала. Hay un baño. En el café hay un baño. Далі дивимося. Що у нас? Де знаходиться музей? Музей знаходиться напроти театру. Donde está? Ми питаємо, чи не є музей десь поруч, а ми питаємо, де знаходиться. І от коли питаємо, де знаходиться, у нас буде donde está. Donde está? Як музей буде? El museo. Ми ж пам'ятаємо, що ми ж питаємо, де знаходиться конкретний музей, а не просто стоїмо, де хоч якийсь музей, кудись зайду, щось там подивлюсь. Ні, ми говоримо про конкретний музей, тому el museo. Dónde está el museo? Музей знаходиться напроти театру. El museo знаходиться. Не є, а знаходиться. Está. Спочатку що, так? А потім де. El museo está. Як буде навпроти театру? Enfrente. Enfrente del і театр. Teatro. Угу. El museo está enfrente del teatro. І останнє завданнячко на сьогодні – це у нас у кожному з наступних речень є як мінімум одна помилка. Знайди і виправ їх. Будемо вчителями зараз шукати помилки у цих реченнях, тож давайте швиденько будемо підкреслювати, заміняти.
І на цьому буде закінчуватись наше заняття. Перше. Esto es una mesa. Una mesa es grande. Ну, де я крапки тут пропускала в кінці, то швидко друкувала, це не є помилкою. Давайте тут. Esto es una mesa, una mesa es grande. Як ви думаєте, яка помилка? Ось вона. Тут має бути, так, може тут є зараз, зачеркнемо una. Або давайте, напевно, так незручно. Давайте я підкреслю це. Una – це помилка. І має бути, що у нас? La mesa. Давайте будемо заміняти просто. А ви собі там перемотаєте і побачите, що ми тут замінили. Добре? La mesa. Чому? Ми спочатку проговоримо про щось незнайоме. Esto es una mesa. Це якийсь стіл. А далі ми продовжимо розмову про те, що стукою по столі трясеться телефон. Про те, що ми уже щойно говорили. Тому це вже нам річ знайома, і ми вже кажемо la mesa, бо ми вже говоримо саме про цей стіл, який ми щойно згадали. De cómo color es el lápiz? Згадуємо. Де тут помилочка? Коли ми питаємо про колір, у нас питання не de cómo color, а de qué color. Так? Тому отут ми заміняємо на qué. De qué. De qué color es el lápiz? Es flor, no. El flor es pequeño o verde? Як, що тут не так? El flor es pequeño y verde. Чому я о прочитала? Все, 2 секундочки подумали. Ось помилочка. La flor. La flor, тому що flor – це у нас жіночого роду слово. La flor. La puerta es marrona. Поставлю тут крапочку, це не помилка. La puerta es marrona. Нема такого кольору marrona, є marrón. І, по-перше, acento gráfico, забула як українською, з наголосом. По-друге, marrón не змінює свого роду. La ventana blanca es ancha. Що тут не так? La ventana blanca es ancha.
Ось помилочка, тому що blanca, ancha. Отут виділю вам, тому що все змінюється, всі прикметнички змінюються залежно від роду іменника. La ventana – вона, blanca, ancha. El cuaderno es cuadrado. Що тут не так? Дві секундочки подумали. Дивіться, немає таких слів. Cuaderno і cuadrado пишеться ось так. Cuaderno і cuadrado. Son altas las casas. Що тут не так? Son altas. Тільки що було про, що у нас тут? Що ancha прикметники змінюються від іменника, і тут casas у множині, тож altas також у множині. Далі, son nuevas las coches, чи нові машини. Що не так? Знову ж залежність від іменника coches – це чоловічого роду, тому los coches, по-перше, а по-друге, вже не nuevas, а nuevos. Nuevos. Son nuevos los coches. Ось так. Ой. En la ciudad hay el monumento bonito. Що тут не так? Тільки що це тема з hay. Які ознаки? Спочатку де знаходиться, потім що і який артикль не визначений. Тому тут буде не el, а un. En la ciudad hay un monumento bonito. Hay el teléfono en el hotel. Що тут не так? Hay el teléfono en el hotel. Щойно про це говорили. Hay артикль не визначений. Ось так. Молодці! Ми з вами закінчили всі вправочки і нарешті будемо приступати до нової теми, де будемо вчити циферки з вами і як з ними справлятися, як вставляти їх у речення. Тож чекаю вас на наступній темі. Дякую, що ви були зі мною. Ставте вподобайки і пишіть коментарі. Я дуже люблю їх читати. Зустрінемося у наступній темі. Гарного вам дня! Бувайте!